Я про сьогодні все ж таки хочу спитати. Ви були в Сполучених Штатах Америки, ви багато з ким розмовляли. Є відчуття, що нас примушують до переговорів. Є у вас таке відчуття, що вони нас штовхають до замирення, примирення, заморожування, чогось такого, що цю війну потім нам, ця війна заллється нам салом знову за шкірку або кров'ю?
Відштовхнемося давайте від причини. Головні принципи сьогоднішньої дипломатії, і найбільший дипломат України – це солдат. Він укладує в мозги українських політиків ту поведінку, яку треба займати, в тому числі в питанні, коли ми говоримо про можливі трансформації, переговорні процеси і таке інше. Я переконаний, будь-хто, якщо сьогодні скаже, що я придумав круглий стіл, це останній день буде його політичної кар'єри. Ніякого круглого стола, ніяких перемовин. Ми скільки пройшли дороги, і якщо ми мірку робимо не тільки 2 років, ми адекватну ціну складаємо. Ніякого вибачення на це фашистське і російське зло. Ніяке. Колись Ілля, спілка євреїв Совєтського Союзу, Еренбург.
Угу.
Ілля Еренбург якось в 42-му чи 43-му році писав: от для того, щоб ненависного ворога перемогти, його треба ненавидіти. От я думаю, 4-5 українських поколінь повинні прожити в цій ненависті. Я не буду братися за прощу. Це вже не мого ума діло. Я не можу мамі сказати, яка втратила дитинку, чоловіка, брата, сина, щось утішне у прощі, до якої я буду її схиляти. Я думаю, що те лихо, от яке принесли, воно зобов'язує нас прикласти капілярно до всього того, щоб Росія зникла як держава. Я кожен раз у таких от полеміках Тараса Григоровича згадую ці 4 рядки. «Мій любий краю неповинний, за що тебе Господь кара?
Карає тяжко за Богдана та за скаженого Петра. 150 років назад Тарас Григорович українцям сказав: дорогі мої, ви зрозуміли, що корінь вашого лиха – це Московія. І якщо у вас родяться щепенці, а як українське щепенці? Ну, одним словом, такі каліки політичні, які будуть формувати п'яту колону, так от запам'ятайте, п'ята колона і Московія є коріннем вашого лиха. Тому кожний український рух, як правило, ХХ століття починався подалі від Москви. Подалі від Москви. Забудьте ту Москву. Не питайте ілюзій там економіки, фінансів, ще чогось там. Прийде час. Після нас прийдуть розумніші, вони знайдуть способи. Можливо, та країна і залишиться. Можливо, там таких, як Володя Кара-Мурза, стане мільйони, чи Міша Касьянов, чи Боря Нємцов. Можливо, Нємцових розведуть більше. Можливо. Але не сьогодні. Тому питання перемоги, питання мобілізації, питання війни – це питання номер один.
В Штатах ніхто вам не казав, що ну дивіться, ну у нас теж небагато зброї, ми не встигаємо, Європа виснажена, у нас може палахнуть Балкани, у нас може палахнуть Тайвань, у нас тут Близький Схід палахнув вже. Ну треба якось, давайте інше, давайте щось придумаємо, давайте підморозимо на зиму, давайте подивимося, що там Москва, як на це відреагує. Щось подібне вам говорили?
Ні, ви знаєте, я очікував там у Конгресі декілька зустрічей із лідерами, і я думав, що моя розмова з цього почнеться, що мир, труд, май, жуйка, давайте вже, значить, ні. Ні, тому що, ви знаєте, мені сподобалося знову це слова Байдена, який, звертаючись до американської нації, аргументує, що, дорогі американці, якщо ми зараз не допоможемо Україні виграти війну, завтра ця проблема буде стояти на порядку дня в Америці. І за неї, за її рішення, нам прийдеться платити набагато дорожче. Тому те, що ми зараз даємо і підтримуємо Україну, це читайте як інвестицію в американську безпекову політику.